Доброго дня, шановні глядачі. З вами на зв'язку сьогодні Діс Андрій Романович, я адвокат компанії «Мережа права». Моя специфіка – це перерахунок цивільних пенсій. Е, Сьогодні хочу підняти таку актуальну тему, як індексація пенсій, як вона відбувається, і поясню, чому вам е, пенсія індексується невірно, е, саме тим пенсіонерам, яким пенсія призначена починає з дві тисячі двадцятого року. Всі ми прекрасно знаємо, що кожного березня відповідного року Кабінет міністрів приймає постанови щодо проведення індексації. Однак, в, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, дві тисячі двадцять першого, ця індексація проводилась невірно, тобто сума доплати по індексації вона враховувалась у фіксованому розмірі, тобто по сто, по сто тридцять п'ять гривень і так далі. Однак, згідно відповідних постанов, ця індексація має проводитися відповідно до тих коефіцієнтів індексації, які передбачені у постанові. Це, наприклад, там один чотирнадцять у двадцять другому році, один сто дев'яносто сім у двадцять третьому і так далі. У нас було, були справи, які ми ще вирішували у минулому році, тобто люди зверталися, ми здійснювали перерахунки, практика була різна, однак вже починаючи з цього року вже є відповідні рішення Верховного Суду, які говорять нам про те, що індексація пенсій цивільним пенсіонерам, які призначена починаючи з дві тисячі двадцятого року, повинна проводитись у відповідності до того законодавства і тих коефіцієнтів, які передбачені в постанові Кабінету міністрів. І от у нас так є клієнт, який ми звернулися у дві тисячі двадцять четвертому році, йому пенсія була призначена у дві тисячі двадцятому. Ми звернулися в пенсійні, нам дали відмову, тому що пенсійний завжди дає відмови щодо перерахунку пенсії у такій категорії справ. Ми її оскаржили в суді. Перша інстанція була на нашу користь, другу інстанцію ми, на жаль, програли, але ми не зупинилися і пішли у Верховний суд. І от нещодавно ми отримали рішення Верховного суду, де суд зобов'язав пенсійний фонд зробити перерахунок пенсії з урахуванням всіх, всіх чотирьох коефіцієнтів індексації, і ми готуємо відповідний запит на, до пенсійного фонду щодо надання інформації на виконання відповідного рішення суду, і в найкоротші терміни вже наш клієнт вже отримає відповідний перерахунок. Тому, якщо у вас схожа ситуація, вам призначена пенсія починає з дві тисячі двадцятого року, і ви хочете проаналізувати, чи доцільно чи недоцільно вам судитися, ми можемо вам допомогти в цьому розібратися. Вам всього лиш необхідно звернутися в пенсійний фонд, взяти актуальний протокол щодо вашої пенсії, звернутися до наших спеціалістів. Наші спеціалісти вам порахують, наскільки пенсія може збільшитись відповідно до рішення суду, якщо судитися, і запропонують відповідний судовий процес. Тож, не зволікайте, звертайтесь до нас з За консультацію. Ми будемо розбиратися і допомагати вам вирішити це питання щодо справедливого і в рамках законодавства перерахунку пенсій. Дякую, що були разом зі мною. Дякую за увагу. Якщо не забудьте підписатися на канал Мережа права. Ми стараємось викладати актуальні новини, зміни щодо пенсійного законодавства. Тому слідкуйте. У наступних відео ми розкажемо більш детально щодо індексації пенсій дві тисячі двадцять п'ятого року. Дякую.